Доброго дня, друзі та підписники! Слава Україні! Слава ЗСУ! Сьогодні ми з вами поговоримо про бренд Kizer. А точніше, це ніж, який зветься Rapids. Якщо ви мені не вірите, то <laughs> ось тут є назва цього ножика. І дуже добре, що ми сьогодні маємо модельку, яка має повністю нормальні габарити. Що я маю на увазі? Довжина клинка цього ножика 89 мм. І це майже на 1,5 см більше, ніж середньостатистичний ніж від бренду Kizer. Тому що, ну, напевне, зараз на 30 моделей один приходиться з нормальним довжиною клинка. Зачастую ножики у них там від 7 до 8 см, тобто це десь 75, 74, 77 мм з довжиною клинка. Тобто такі невеличкі ножики, і для тих, хто цінує, кому до вподоби такі маленькі ножики, то це якби круто. Але, як на мене, то не вистачає в їхньому асортименті нормальних повністю розмірних ножиків. І сьогодні у нас такий ось ножик. Спочатку випускався він тільки ось в такому варіанті. Це у нас мікарта і з чорним покриттям леза, клинок з залізякою 154 SM. Потім вони вирішили зробити ось таку модельку. Тобто тут ми вже маємо двохкольоровий G10, і на відміну від цього ножика, де відкривався тільки за шпиньок, тут ми вже маємо і плавник. І це добре, тому що багатьом, я знаю, людям не дуже до вподоби відкривання за шпиньок. Тут вони молодці, зробили плавник, це круто, але, як на мене, якщо вже доробили плавник, можна було і убрати нафіг цей шпиньок. Він як то, ну, і не потрібен. Тобто, якщо хочете з шпиньком, берете цю модельку, хочете з плавником, берете ось таку модельку. Ну, як кажуть, художник так бачить, йому видніше. Ну, тому зробили, як зробили. В усьому остальному ніж, в принципі, такий точно повністю. Він має таку ж саму довжину клинка 89 мм, він має таку ж саму товщину клинка в 3 мм. Ось тут шпиньок з таким от, таким виступом, як ви бачите. Я такого рішення раніше не зустрічав. І ми маємо як на цій, так і на другій модельки такі от насічки. По Його вазі, в принципі, майже те ж саме. Якщо тут ми маємо 89, ні, 99,5 грамів клинок, то тут ми маємо аж на цілих 2 грама більше. Тут у нас 102 грами клинок. Ну, все те ж саме. Залізяка та ж сама, тобто, ну, повністю все те ж саме. Кліпса у нас також глибокої посадки. Кліпса у нас середньої жорсткості, класна пружина, класно прижимає на карман, тобто носик припіднятий такий, залітає на карман круто і сходить з кармана теж відмінно. Замок liner lock, підшипники в осьовому, механіка просто супер. Відкриваємо цю модельку як за шпиньки, так і за фліпер плавничка. Відкривання просто космічне, тут у нас детент просто на відмінно працює і все класно. В руці лежить, ну, добре, ви бачите, що тут класичні форми клинка, різучий, прямі спуски, не товстий клинок в 3 мм і класична рукоятка. Тримається в руці дуже добре, нічого ніде не надавлює, як таким хватом, так і ось таким, просто відмінно. Баланс у нас повністю на підпальці виямки, отут, що не дуже часто у нас зустрічається. Ну і в цілому ніж класний, мені до вподоби. Ну і саме головне, це те, що в нього вже повністю нормальні габарити. В комплекті йде звичайна коробка. В коробці внутрі отакий от то лі пластика, то лі, коротше, м'якенька штучка. Тут у нас книжечка по експлуатації. І в книжечці ми ще маємо, так, щоб не порвати, ладно, не буду. Тут у нас салфеточка така от брендірована, і все гаразд. Тобто, як для себе, так і на подарунок ніж буде дуже і дуже класний. Не соромно подарувати, не соромно використовувати. Тімлячний отвір. Тобто все тут зроблено на славу, все на відмінно. Маємо отвори круглі для того, щоб облегчити вагу ножа, і все тут хорошо. Ось такий ножик, зверніть увагу.